Просто піздець.
Що за звірі, то делікатес іде.
У вас нюха немає. Сьогодні нарешті будемо відкривати цей сюрстремінг, який ми недавно купили. І тут якраз багато людей, щоб всі оцінили всі ці чудові якості цієї шведської риби. Так що їдемо. Як воно відкривається?
Давайте, давайте, будь ласка, будь ласка. Ми попробуємо, що то таке.
Воняє. Ну не так сильно, як я думав. Добре, що... Фу.
За звірі, то делікатес іде.
У вас нюха немає. Виглядає як, як нормальна риба, но, але запах. О.
Ух, це була помилка.
А, отака вона от є. Виглядає як нормальна риба, ну, як просто оселедець нарізаний.
Я не зможу її пити.
Давайте хтось один перший.
Я дивлюся цього стульчика.
Можливо, їсти.
Я не знаю, мені здається, ми просто не зможемо її з'їсти, тому що тут на відео було дуже багато людей, прийшло її спробувати. І ніхто, крім мене і Марти, не зміг. І як тільки ми кусаємо хоча б шматочок, у вас все просто з шлунка починає виходити. Я не знаю, на відео, де люди їх просто їдять, це просто якийсь фейк, мені здається, тому що я... Я не можу, добре, я спробую. Воно дуже погано. О боже.
Ні, я не буду її їсти.
Щодо самої консерви, я не знаю, для чого вони дають її настільки велику, тому що з'їсти її просто неможливо. Оті всі відео, які я бачив, коли люди реально спокійно її їдять, виглядають як повний фейк, тому що запах, хто працював на свинофермі, ото як з тої каналізації кудись все стікає, оце ідентично. Плюс до того, риба виглядає максимально нормально. От вона не виглядає якось погано, гнилісно або ще щось. Но її просто неможливо взяти навіть в рот, тому що не то, що вона напитана цим запахом і смаком, і він, ну, нікуди не дівається. Так що я не знаю, для кого це реально просто величезний делікатес, це не для кожного. Але, напевно, чи радив би я вам купувати цю консерву і пробувати? Ні. Але що, що ми робили? Вона відкривається під водою, в ідеалі, як написано. Вона відкривається під водою, і тоді воно не так, напевно, смердить. Але ми відкривали просто так, щоб відчути всі, напевно, ці запахи і всю цю красоту цієї консерви. Але я не рекомендую вам її купувати, це просто треш. Дякую за перегляд. Я надіюсь, вам сподобалось це відео.